Завітаємо і ми у гості до школярів на круглий стіл на тему подвигу героїв Крутів.
Що більшовики?
Ну, стали рушійною силою, щоб підняти молодь на повстання, повстання на війну проти них.
Більшовики стали рушійною силою чи змусили на, на це піти?
Активні.
Це думка у нас Дениса.
Війни.
Хто має свою думку ще з цього приводу?
А, Безперечно, я вважаю, що потрібні Україні герої, і якщо тут треба все-таки над- е, віддати належне радянській державі, оскільки в них була міцна ідеологія, і вони поважали своїх героїв, і вся країна любила своїх героїв.
Будь ласка.
Хоча ці герої були не завжди е, ну, правильними героями, оскільки, ну, всі знають приклад Павлика Морозова, який здав свого батька. Я вважаю, що це неправильно. Е, але в Україні також є герої, і можна взяти за приклад того ж Кия або, наприклад, Святослава. А якщо брати е, козацький період нашої держави, то там взагалі безліч героїв. І Іван Богун, і Богдан Хмельницький, який, до речі, не був українцем, але все одно він боровся за Україну, за нашу державу, він розум, е, розумів е, всю е, важку долю українського народу і бажав е, його свободи і незалежності. І, е, і е, ті ж триста героїв під Крутами, е, їх не можна назвати героями, якщо хтось звернув увагу на цей надпис, е, там написано «Герої Крут». З цим не можна не погодитися. І, безперечно, вони будуть прикладом навіть для наших нащадків.
Будь ласка.
Ну, я вважаю, що насамперед це була жага до свободи і любов до своєї батьківщини. Якби не було любові до батьківщини і жага, жаги до життя, жаги жити, мати свою єдину Україну, то не було б ніякого ні повстання, вони б жили і спокійно ходили під більшовиками.
Добре, дякую, Лера. Ще хтось бажає виступити з цього приводу?
Так.
Аня, а, будь ласка.
Так. Я вважаю, що патріотичний обов'язок перед рідною країною, перед рідним народом став рушійною силою до цього.
Хто ще має свою думку?
В дечому, оскільки я знаю ще один приклад такої битви, це битва під, під Берестечком, коли триста козаків билися проти польської армії. І тоді от е, я хочу порівняти е, цих триста студентів е, з козаками, які також проявили велику волю і е, жагу свободи своєї країни. Дякую.
Дякую, Маша.
Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Та світ Лучі гаї, і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімо.
А Сьогодні відбувся захід, який, захід, е, захід, який був присвячений е, героям е, битви під Крутами. Цей захід мені дуже сильно сподобався тим, е, що е, саме на цьому заході ми вшановували пам'ять е, тим героям, героям, які віддали своє е, життя, які е, боролися за незалежність України і які не здавали своїх позицій.
Багато не буду.
Мені
Насамперед мені хочеться пов'язати м, наше минуле з нашим майбутнім. Е, Тому що, як відомо, ми всі навчаємось на наших помил- помилках. Ми всі повинні аналізувати наше минуле для того, щоб у нас було нар- м, гарне майбутнє.